Це Хапав руками. Потаповав Богдан Хора. Можливо, відкладений фол буде зафіксовано. Так і є. Ну що ж незабаром остання хвилина чистого часу у другому таймі розпочнеться момент істини у протистоянні Мустанг-Таксі нова пошта. повторюється з турнірної точки зору, напевно, навіть перемога. Мустанг-таксі не дозволить стрибнути вище третій сходинки, оскільки у козаків Юнайтед ще дві гри до завершення сезону у нової пошти теж саме. Але передусім з такої... Емоційної точки зору було би приємно обіграти нову пошту команду, яка, вочевидь, здобуде чемпіонський титул. Якщо не трапиться нічого екстраординарного, тому за це і борються зараз помаранчево-зелені. А нова пошта все-таки прагне зберегти 100% показник набраних балів. М'яч виходить за межі поля. Залишається ще 33 секунди. До фінального свистка нічия 2-2. Нова пошта максимально близька до дебютної втрати залікових балів. Пашко віддає на Потапова. Одна з останніх атак від нової пошти у цьому матчі. Потапов. Пашко потапов. А в м'яч зіграв Кацарський, але підбирає Гаврилишину. Гаврилишину. Центр Хоманець підстраховує партнерів. Вісім секунд залишається ще. Ніфталієв. Спроба удару з ауту. Можливо, з надією на якийсь рикошет. Але цього не сталося. Башаєв кидає вперед. Частину ще гравці у станктаксі провести атаку. Ні, Хоменець припускається браку. Три секунди. Зараз потрібно вантажити м'яч уперед. Руслану Нівталіво, оскільки часу на тривалий розіграш уже немає. І тому і Потапові і, Гаврилишин, і Пашко прямують уже ближче до чужого штрафного. Ніфталіїв вперед віддає передачу. Потапов. Потапов зачепив м'яч, але м'яч пролетів над поперечиною. І саме в цей момент пролунав фінальний свисток. Отож нічия. 2-2. Мустанг, таксі та нова пошта не виявили. переможця. так. Нова пошта втрачає перші залікові бали у нинішньому сезоні, але тим не менш команда Руслана Ніфтилєва залишається на першій сходинці 16 балів. Після шести зіграних поєдинків Мустанг таксі відповідно завершує сезон із показником 13 очок. Для помаранчево зелених це був уже останній матч у нинішній кампанії. Для вас це матч коментував Богдан Костюк. Бержіть себе та любіть футбол.